Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн з і на кінці. <laughs> І, власне, ми тут намагаємося потрапити на верхню платформу. Я не впевнена, що треба саме так рухатися, але щось мені підказує, що саме так і треба. Можливо, я помиляюсь. Що цілком імовірно. Можливо, тут ми чогось не врахували. Угу. Вона не встигає. Можливо, це так і не заплановано. Добре, давайте спробуємо ось так зробити. Давайте ось що зробимо. Зробимо ось такий, типу, як розгон. Опа, не вгадали. Ну, які тут ще варіанти можуть бути? Сюди вона вже не рухає його. Ага, сюди рухає. Можливо, нам туди насправді. <laughs> Ні, не туди. Щось воно тяжко-важко. То як тут зайти? Я думаю, що все правильно. Там ми взяли аніму, сюди ми прийшли оце робити, ну, і це треба сюди перейти. Правильно, тут ми брали аніму, тобто тут нічого не треба. Тут треба якось додуматись, як перестрибнути. Можливо, ми чогось поки не розуміємо. Так, це ми опустили. Оце воно поки підіймається. Ми типу біжимо, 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 але ми не встигнемо.
Воно точно має бути якось продумано. Воно повертається тільки коли вгорі. Щось я не зовсім розумію. Ну, є ще такий варіант, що ми маємо залізти по цим штукам. Типу, по конструкціям, але щось вона не хоче. Щось вона не погоджується з моєю геніальною ідеєю. Зараз підгляну. Коротше, ми тут дещо пропустили. Зараз, зараз. Так, ми дещо пропустили і зараз ми це вирішимо. Нам треба сюди. Так, біжимо сюди. Потім сюди. Давай, біжи, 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 біжи. Так, потім вгору. Ай. Немає аніми якоїсь. Ми забули. Ой, боже. <laughs> Коротше, треба назад, значить, зарядити ту штуку. Так, ми тут дещо пропустили, отже, нам потрібно для початку ось це поставити назад. Давай назад. Ай. Добре. Тепер ми побігли назад. Давай, давай, давай. Бачиш, які тут аварійні ці світильники по сходах. Прикольно. Так, отже, ми рухаємося тепер вгору, і ми тут дещо пропустили. Зараз я зрозумію, як нам це зробити. Чи не зрозумію? Одне з двох. <laughs> А можливо, ось так? Тепер нам ось так. Ну, нам, типу, треба вгору зараз. Зараз спробую зрозуміти, як нам ось сюди. Ну, або зрозумію, або ні.
Напевно, ось так. Ми звідси сюди, а потім туди. Так, пробуємо. Можливо, зараз навіть щось вийде, і ми нарешті виберемося за межі першого рівня. Хоча я не знаю, тут великий перший рівень чи ні. Хоба. Так, це ми зробили. І тепер ми звідси будемо бігти. Давайте краще підстрахуємося крилами. Хоба. О, так краще. Так, ми тут. Вау! Ми живемо за стіною? Чому? Чи це стіни цього заводу? Так, нам нагору. Ну, нам наче не нагору, але сходимо, подивимось. Може, щось цікаве показують. Ладно, наче нічого нема. Якщо ми звідси впадемо. А, бачу, вона зразу крила робить. Не дурно. Добре, тепер ми можемо ось це переключити назад. Q. Потім це наводимо сюди. Потім хоп-хоп-хоп. Ні, чекай. Тримаємо. Все, виходимо з цього режиму. Тут, звісно, ще треба тримати, натиснути Q, тримати мишку, потім T. <laughs> Ну, це прикольно, звісно. А так, тепер нагору. Тепер, мабуть, по центру. Ну що ж, побігли. Спробуємо зараз. Можливо, зараз вийде. Я думаю, що краще підстрахуватися. Крила. Є! Добре. Знову Ctrl. І побігли. Давай, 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 хопа! Ура! Де ми? Хто ми? <laughs> Чому ми? Так. Нам потрібно це? Ні, не знаю. Так, арка вже заряджена. Ну, значить, не треба. Це наш фаєрбол до цих меж далі не йде. Отаке коло ми можемо описати. Є. <laughs> Так, добре. Що це таке? Щось поламане. Так я на вокзал не потраплю. І що ж робити? Мабуть, через гору треба. Ой. Так би мовити, по дахах, по дахах. <laughs> Так, Ctrl. І побігли. Хаба. Так, на край, Ctrl. І побігли. Ага, вона одразу руку, наче це сходи. Щоб ми не тупили. Швидше не можемо? Не можемо. Стрьомно.
Давай вниз. Прям так тінями, силуетами. Так, ну я думаю, що на цьому зробимо паузу, бо тут якраз збереження, якраз зручно зупинитися. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментар, так і, звісно, поширювати друзям відео і поставити дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Ен дивиться, хто тут ще не підписався і не поставив лайк, а головне, не написав коментар. <laughs> Ну, хороший, звісно, коментар, непоганий. Погані не пишіть. Бувайте. Тут прям інструкція є, дивіться.